Незламні українці незламної України. Народ з великою історією та силою. Той факт, що все вище згадане правда, доводить багато речей. Давні документи, літописи, пам'ятки історії та права, релігійні традиції і народні звичаї, наука, література, музика, живопис, легенди та міфи, прислів'я та приказки і навіть випуски новин. Усе це по-своєму змальовує нашу державу і нас із вами. Але є одна річ, яка нам дає найбільш детальну та об'єктивну оцінку. Це Конституція України. Це точка розвитку, до якої ми дійшли як держава і суспільство за віки історії. Державний устрій – це наш інтелект. Форма правління показує, чи перейшли ми на наступний рівень цивілізації, чи застрягли в ері тиранії та диктатури. Конституція, як рентген, показує наші сильні та слабкі сторони, наші цінності, принципи, ідеали. Рівень свободи і права, які ми готові захищати, рівень зрілості й обов'язки, які готові виконувати. Норми Конституції дають змогу розшифрувати генетичний код нашої нації, знайти відповідь на два головних питання: що таке Україна і хто такі українці. Це наш детальний портрет, особливо зараз, у часи повномасштабної війни, яскраво проявляють його головні риси. двадцять сім років тому було ухвалено основний закон держави. двадцять сім років по тому захищати свою державу для нас основний закон. Не ми почали війну, не ми першими стояли і не ми першими напали. Ми захищаємо наш дім, нашу Україну, яка є суверенною, незалежною. Захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Ми не маємо іншого вибору, аніж захищати свій вибір, захищати наші права. Права, гарантовані Конституцією України.
Невід'ємне право на життя, яке Росія порушила десятки тисяч разів і відняла десятки тисяч життів, ми впевнені, що рано чи пізно Конституцію України будуть вивчати наші діти в Донецьку, Луганську, Маріуполі, Херсоні та в Криму. Перемога не за горами, перемога тільки за нами.